Про склади команд. Представляємо команду міста Суми. 80-й номер голкіпер Павленко Микола. Третій номер Бугайов Віталій. Другий номер Ятленко Андрій. Четвертий номер Котелюх Олег, капітан команди. 17-й номер Петрович Руслан. Шостий номер Маткевич Анатолій. П'ятий номер Пукаш Ігор. Сьомий номер Чахотін Роман. 10-й номер Рудь Костянтин. 20-й номер Морозов Олександр. 9-й номер Мельник Ігор. Запасні. Перший номер Бабак Олександр. Восьмий номер Радіонов Артем. 15-й номер Озюм В'ячеслав. 14-й номер Снитко Сергій. 22-й номер Рябцев Сергій. 16-й номер Богачов Дмитро. 25-й номер Аксенюк Андрій. Головний тренер команди Ігор Володимирович Захарян. Тренер команди Андрій Кононенко. Ще один тренер команди Сергій Страшиєнко. Команда господарів. 33-й номер голкіпер Ярослав Швець. 4-й номер Пономаренко Сергій, капітан команди. 17-й номер Бахуринський Антон. 3-й номер Місюра Євген. 13-й номер Радевич Сергій. 20-й номер Волков Олег. 23-й номер Марущук Андрій. 7-й номер Батраченко Олександр. 15-й номер Яворський Георгій. 8-й номер Каліновський Олександр. 9-й номер Вдовіченков Андрій.
Запасні в команді. Перший номер Шоботенко Володимир, 29-й номер Русин Олександр, другий номер Томах Олександр, 19-й номер Задойко Андрій, 5-й номер Юрковський Артем, 10-й номер Гріщенко Юрій, 18-й номер Борисенко Андрій. Головний тренер команди Юрій Гура. Тренер команди Сергій Локіонов. Почесний президент клубу Сергій Кузьменко. Директор клубу Павло Фесюк. Титульний спонсор команди товариство «УкрАгроКом», яке очолює Анатолій Іванович Кузьменко.
Це не стояв.
Про Феміду.
Мені це стояло.
Суддівська бригада сьогодні.
О, ей!
Арбітр зустрічі Новохатній Володимир, столиця України, місто Київ. Асистенти арбітра Запороженко Дмитро, місто Запоріжжя, Зора Катерина, місто Київ. Четвертий резервний арбітр Дмитро Попельницький, місто Кіровоград. Інспектор Федерації футболу України Шеховцов Володимир, столиці вугольного краю, міста Донецька.
Сідай. Тобі треба сісти і подивитися.
Бачиш, як малий скоростной? Кажу, Андрюха, бачиш, який скоростной вратарь?
Вдовіченко.
Він тільки оббігає, він тільки
Вона запалить.
Забігай, забігай!
Давай!
А?
На скорості, давай!
Хорош! Завали йому! Завали, хорош! Отлично!
Санька, борьба, Санька!
Хорош! Хорош!
Жора, в него!
А.
Нормально, нормально, Пэт, Кираков,
Ох, є! Молодцом. А то отдай же, все, дальше уже не пойдешь. Есть, хорош. Зацепайся! Гол! Есть! Хорош! Молодец!
Друзі, вторий.
Есть.
Гол на 36-й хвилині ворота Украгрокома забив Ігор Мельник, 9-й номер команди Суми.
Это молодці.
А?
Ні, молодці.
Есть, хорош. Еще, еще.
1-1 для первый тайм заканчивается.
Иди, иди!
Та врача, завалив там ногу, як последний раз играю.
Тряпцев Сергій, 20, 22 номер, 16 номер Багачов Дмитро, 25 номер Андрій Олексенюк. Головний тренер команди Ігор Захаряк, який 9 травня, до речі, буде святкувати на День перемоги своє 48-річчя.
Держать!
Ця людина пограла і в Керчі, і в Краснодарі, і в Сумах. Дуже відомий в футбольному світі тренер. Тренери його помічники, тренер Андрій Кононенко і Сергій Страшненко. Команда господарів, 33-й номер Швець Ярослав, 4-й номер Пономаренко Сергій, капітан команди, 17-й номер Бахуринський Антон, 3-й номер Місюра Євген, 13-й номер Радевич Сергій, 20-й номер Волков Олег, 23-й номер Марущук Андрій, 7-й номер Батраченко Олександр, 15-й номер Яворський Георгій, 8-й номер Каліновський Олександр, автор голу, 9-й номер Вдовіченков Андрій. В запасі у аграріїв це перший номер голкіпер Шоботенко Володимир, 29-й номер Русин Олександр, другий номер Томах Олександр, 19-й номер Задойко Андрій, 5-й номер Юрковський Артем, 10-й номер Грищенко Юрій і 18-й номер Борисенко Андрій. Почесний президент команди, нашої команди це Сергій Кузьменко. Директор клубу Павло Фесюк, титульний спонсор товариства «УкрАгроКом», яке дало власне назву цій команді, де генеральний директор Анатолій Іванович Кузьменко. Футбольна Феміда. Арбітр Новохатній Володимир, місто Київ. Асистенти арбітра Дмитро Запороженко, місто Запоріжжя.
Держать, девятку!
Катерина Зора, місто Київ. Четвертий резервний арбітр Попільницький Дмитро, місто Кіровоград. І інспектор Федерації футболу України Шеховцов Володимир, місто Донецьк.
Пошли, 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 пошли! 4-4, давай! Давай, замыкай! Врывайся! Ну, замыкай!
Какой меры? Вот с линии, с линии.
Рука,
Еще, в него, серый! Еще, Петь, разворачивай! Давай! Да встречай! Встречай, блядь! Рядом! Рядом, пауза, блядь!
Да ну кто смотрит мяч? Заряжай! Вали! Накажи! Активнее!
Сюда, Саня!
Накручивай давай! Давай, Женя! Ну, ставь!
Хорош!